Вирішила поговорити все ж таки більш детально на тему перевтілення дітей у різних персонажів, коли діти уявляють себе іншою людиною, інколи дівчатка уявляють себе хлопчиками, хлопчики уявляють себе дівчатками. Бачила, як коли доросла дитина уявляє себе малюком. Також знаю історію, коли дитина уявляла себе комашкою, інша дитина уявляла себе собачкою. Так само знаю історію, коли дитина уявляла себе героєм з мультфільму. І навіть можу рекомендувати подивитися фільм «Дитина з Марсу». Там хлопчик уявляє себе прибульцем з Марсу. І це не просто уявляє, це дитина перевтілюється, вона живе в цьому образі зранку до ночі і не хоче зовсім з нього виходити. Звісно, така ситуація дуже лякає батьків, змушує їх сильно переживати, шукати рішення цієї проблеми. І я сьогодні хотіла б поговорити на цю тему і розказати причини такої поведінки і можливі варіанти, як можна це вирішувати, як можна такій дитині допомогти. Ну, звісно, треба спочатку розуміти, з чим ми маємо справу, і тому хочу торкнутися причин, що викликає таку незвичайну фантазію у дитини, таку гру, яка не зупиняється. Саме перше, що варто сказати, це завжди будуть діти дуже-дуже чутливі. Часто діти з аутизмом, інколи діти без аутизму, але все одно, якщо уважно до дитини придивитися, ми зрозуміємо, що перед нами чутлива дитина. Чутливі діти, вони цей світ сприймають трошки інакше, все для них інтенсивніше. В першу чергу вони набагато інтенсивніше сприймають сенсорні відчуття. Ну, сенсорика – це теж, як ми сприймаємо інформацію нашими органами чуттів. Тобто цим людям набагато інтенсивніше даються звуки, очі у них набагато чутливіші, запахи, смаки, так само вестибулярна система, яка передає інформацію про положення тіла в просторі, інформацію про рівновагу. Тактильна система – це вся наша шкіра, як вона контактує з навколишнім світом. Да? Ці діти, вони дуже сильно відчувають холод, жару, одяг.
<clears throat> вітер, <laughs> пісок, воду. Ну, видно, що реакція на всі ці <clears throat> речі у них буде набагато інтенсивніша і така нестандартна. Вони будуть не так реагувати, як звичайні дітки. Є ще одна система, за неї не згадала, це пропріоцептивна система. Це теж, ну, наскільки дитина відчуває своє тіло, де в неї рука, де нога, де закінчується її рука і нога, яку силу вони мають. Це іще одна така система пропріоцептивна, вона теж надзвичайно важлива. І порушення обробки сенсорної інформації, порушення сенсорної інтеграції, воно тягне за собою, ну, дуже багато додаткових таких другорядних наступних порушень. І крім того, що ці діти дуже чутливі сенсорно, вони так само іще дуже чутливі емоційно, вони набагато вразливіші. І дуже маленькі речі, вони можуть дуже сильно їх лякати, тривожити або дратувати, або приваблювати. Тобто всі емоції у них будуть інтенсивніші, ніж у звичайних діток. І це і є основна причина того, чому у дітей далі розвивається інколи розвивається така динаміка до того, що вони перевтілюються у якісь в когось іншого. Так як ця чутливість, вона призводить до дуже сильної емоційної вразливості, мозок починає шукати спосіб, як же йому вирішити цю проблему, тому що відчувати отаку інтенсивну вразливість – це нестерпно. Мозок, він захищає свого власника, і він хоче вберегти дитину від цих нестерпних емоційних переживань. І на допомогу приходить гра, адже гра, вона закладена в нас, вона є інстинктивною, це такий процес, який запускається без навчання. І так само ми можемо спостерігати гру не тільки у людей, у тварин, ссавців теж дуже яскраво виражена гра, тому що гра – це, як я вже казала, те, з чим ми народжуємося.
Такий подарунок, так, у нас є можливість грати. І оцей режим гри, він дуже такий приємний, безпечний. Гра, вона зглажує всі кути. <laughs> У грі ми відчуваємо себе дуже комфортно. І гра, вона рятує, вона допомагає в критичних ситуаціях. Тут мені згадується ще один фільм, можливо, хтось не бачив, це чудовий фільм «Життя прекрасне», про те, як гра врятувала життя маленькому хлопчику під час того, коли вони були з татом в концтаборі. Їх там утримували як євреїв, і там відбувалося жахіття. Але гра, вона допомагала цьому хлопчику не перелякатися і бути дитиною, яка радіє, сміється, тому що гра захищала його від тієї суворої реальності, яка була навколо. І так само чутлива дитина, для неї теж реальність дуже сувора. Хоча, для іншої дитини, яка має нормотипову нервову систему, та сама реальність не буде суворою. Це в цьому особливість чутливих дітей, що для них звичайні речі можуть бути нестерпними. І от важливо розуміти це, поважати те, що вони отакі, вони не можуть себе змінити. От їм дійсно нестерпно носити оцей одяг і нестерпні запахи фруктів, і там нестерпно те, як дує вітер на лице, і багато-багато інших речей, як блимає лампа, як шумлять люди в кімнаті, коли їх багато. Оце все для чутливої дитини може бути нестерпним. І якщо дитина ще десь починає відчувати, що вона сильно відрізняється від інших людей, на цьому починають десь якось акцентувати увагу, що ти не маєш отак от сильно там кричати чи так сильно проявляти себе. Дорослі почнуть транслювати, що ти не виправдовуєш наші очікування. Якщо така дитина чутлива йде до школи, а в неї є проблеми з відчуттям власного тіла, відповідно, в неї може дуже сильно страждати моторика, і ця дитина незграбна. Відповідно, вона знову ж таки буде відчувати себе дуже некомфортно і дуже вразливо. І мозок такої дитини, він може знайти вихід в тому, що запропонує цій дитині цю фантазію, гру.
І дитина відчує, що бути собою – це бути нікчемою, ну, на думку дитини, і так вона бачить вона це в очах інших людей, те, що вона нікчема. А бути трансформером, якого вона побачила в мультфільмі, о, це круто. І дитина може реально перевтілитися в цього трансформера. Або бути песиком, це круто. Песика ніколи не сварять, всі йому радіють, всі його люблять, до нього <laughs> немає ніяких очікувань. І дитина може перевтілитися в песика. Або дитина може теж побачити, що до маленьких діток таке ставлення, от як їй хотілося б, немає оцих очікувань. І можна спостерігати, як 9-річна дитина перевтілюється в 3-річну дитину, навіть починає копіювати мовлення 3-річної дитини, поведінку. І, звісно, це виглядає <laughs> доволі дивно. І ще те, що я вже не раз з цим стикалася в своїй практиці, це коли дівчатка відчувають, що бути дівчинкою – це теж вразливо. І вони хочуть бути хлопчиками. Чому можливо <laughs> вразливо бути дівчинкою? Тому що є такі стереотипи, що дівчатка, вони повинні бути спокійні, красиві, вічливі, ніжні. Вони не бігають, не кричать, не брудняться, не грають в агресивні ігри, не грають в ризиковані ігри. І дівчинка, наприклад, з гіперактивністю або ще з якимись особливостями розвитку, якій, наприклад, навпаки, дуже потрібна така активна біганина, ризикована гра, агресивна гра, якісь, як діти називають це, войнушки, <laughs> коли вони там будують бази, створюють команди, в них ідуть бої один з одним, ну, бої там якимось листям, <laughs> сніжками. І от якщо дівчинці починають транслювати, що <clears throat> ну, насправді чутливій дитині достатньо однієї фрази, навіть від якоїсь сторонньої людини, що ой, ти ж дівчинка, як це ти з хлопцями тут бігаєш і верещиш, і стрибаєш з дерева?
І все. Чутливій дівчинці цього може бути достатньо, щоб стало занадто вразливо бути дівчинкою, і в неї почалося перевтілення в хлопчика. Вона захоче бути хлопчиком, тому що хлопчикам можна бігати, стрибати, кричати, лазити по деревам і гратися в сніжки. І так, от динаміку, я сподіваюся, більш-менш пояснила. Ну і, звісно, питання, що робити? Які є способи допомогти такій дитині і з яких елементів буде складатися терапія? <clears throat> І так, перше – це розвиток комунікації. Покращивши навички спілкування, збільшивши арсенал способів взаємодії з іншими дітьми, з іншими людьми, дитина потрохи поверне собі цю впевненість, яку вона втратила, і в неї повернеться бажання дружити з іншими, залишаючись собою. Друге, що я виділила, це розвиток саморегуляції. Знову ж таки, саморегуляція найкраще розвивається в комунікації і, як вже доведено дуже багатьма дослідниками, саморегуляція в першу чергу розвивається в контакті з близькими людьми, з батьками, з мамою особливо. І тут бажано батькам отримати додаткову інформацію, як би вони могли через ці стосунки зі своєю дитиною покращувати її саморегуляцію, щоб дитина і емоційно була краще відрегульована, і сенсорно. Тут батькам знадобиться інформація про особливості сенсорної обробки інформації їхньою дитиною, сенсорний профіль дитини і, можливо, багато ще якихось нюансів, які вже краще може пояснити спеціаліст, для того, щоб можна було створити протягом дня певні терапевтичні умови, можливо, сенсорну дієту, яка буде допомагати дитині краще регулювати себе, регулювати свої емоції, своє самопочуття. Бо такі діти, вони набагато яскравіше реагують на голод, холод, нестачу вестибулярної стимуляції, тактильної стимуляції, на перебір шуму чи візуальної стимуляції. Тобто Да, з ними важливо розуміти їх сенсорні особливості і максимально підлаштуватися під ці особливості. Третє, що я пропоную, це створення безпечної бульбашки. Тимчасово, доки наша дитина не окрепне. Я ще інколи це порівнюю з харчовою алергією. Оці такі дивна поведінка, яку ми можемо спостерігати особливо у аутичних дітей, не вся їх дивна <laughs> поведінка, але частково якась дивна поведінка – це лише просто їхній спосіб, який їм на даний момент доступний, для того, щоб справитися з усім тим навантаженням, яке вони відчувають. І от я, як я казала, це порівнюю з харчовою алергією, да? Тобто скільки занадто багато подразників, що виникає симптом. І симптом ми цей бачимо в поведінці. І тому, звісно, що треба? Поприбирати усі <laughs> алергени, поприбирати зайві подразники. Це створити оцю безпечну емоційну бульбашку, залишити в колі спілкування дитини тільки тих дорослих, які розуміють, як підтримувати цю дитину, які дуже грамотно поводять себе в комунікації, люди привітні, лагідні, емоційно включені в дитину, бажано грайливі люди, які можуть гратися. І, звісно, для того, щоб ще створити таку бульбашку, треба не тільки додати в життя дитини хороші елементи і хороших ресурсних людей, які б її оточували, а і поприбирати зайве. На період терапії я би радила дуже сильно знизити очікування. І якщо у дитини це, наприклад, школа кожного дня, а потім по вечорам по 2 години вона робить домашнє завдання, і в школі вона має вчитися дуже добре і поводити себе дуже добре, і всі домашні завдання мають бути виконані, а ще й треба відвідати 5 гуртків, а не вихідних поїхати з ночівлею до бабусі, і там теж дуже гарно себе поводити. А ще інколи на дитину таку чутливу залишать меншого брата чи сестру на весь вечір, і ця дитина має доглядати свого братика чи сестричка, а інколи й двох.
молодших дітей, то, звісно, бульбашка в нас не вийде. Це будуть дуже-дуже високі очікування, які заберуть на себе увесь ресурс, і у дитини просто не залишиться ресурсу на те, щоб піти в цю терапію, щоб справитися зі своєю проблемою. <clears throat> І, знову ж таки, нагадую, що це може бути, ну, з точки зору дитини не проблема, те, що вона фантазує і уявляє себе, да, якимось іншим. Це для дитини рішення її проблеми, бо бути в контакті з тою реальністю, яка на даний момент є у чутливої дитини, настільки вразливо, що єдиний спосіб, як ця дитина може нормально функціонувати, більш-менш нормально, це оце перевтілення. Тільки завдяки цій ролі дитина може справлятися зі своїм життям. Але, звісно, ми усі прекрасно розуміємо, що це не ок, і цій дитині треба допомога дорослого. І ще дуже важливий момент, хочу поділитися як спеціаліст по грі. Я багато років граюся з дітками. Мій основний напрямок роботи – це розвиток гри, пошуки ігрової активності, яка зацікавить дитину з аутизмом. І я побачила ще один спосіб, як можна працювати з оцим перевтіленням, це цю тему підхопити, приєднатися і разом з дитиною прийняти цю гру. Якщо дитина наша трансформер, будемо гратися в трансформерів. І я стану трансформером. Ми можемо малювати трансформерів, ліпити, обговорювати, купити іграшки-трансформери. Ну, можливо, зі сторони це здається, наче як закріплення, да, цієї фантазії про трансформерів, але насправді ця методика, вона навпаки дасть дитині запрошення бути такою, якою вона є, і зніме з цієї теми акцент. У дитини зменшиться супротив. Дуже часто діти, які знаходяться в цій ролі, вони дуже її сильно захищають і дуже сильно нервують, коли хтось їм каже, та ніякий ти не трансформер, ніякий ти не песик, ніякий ти не хлопчик, кажуть дівчинці, да? Або дівчинці, або хлопчику кажуть, ну ти не дівчинка.
І у дитини виникає дуже сильний супротив, вона починає агресивно себе поводити, захищаючи свою фантазію. І якщо приєднатися і не боротися з цим перевтіленням, я бачу, що це працює. Через отаку спільну активність, діяльність навколо цього персонажу, в який дитина перевтілюється, ми можемо дуже сильно знизити супротив, дуже сильно знизити агресію і насправді прискорити процес виходу дитини з цієї цілодобової гри, в якій вона знаходиться. <clears throat> Дякую за увагу. Сподіваюся, було цікаво. Якщо є запитання, чекаю вас в коментарях. Пока!